Вітаю! Ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні я на зв'язку з прекрасною нашою постійною експерткою, відьмою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочко, вітаю всіх ваших глядачів.
Рада вас бачити. І сьогодні хочемо записати такий випуск, ефір на тему актуальних питань, власне, світу, і, зокрема, тих, що стосуються України. І почнемо з нещодавньої заяви Трампа. Каже, що незадоволений висловами Путіна і Зеленського. Що це може означати? Чи дійсно президент України і президент-диктатор, президент окупантів, президент, ну, не президент, кремлівський диктатор, скажімо так, Путін, зробили свої заяви, і Трамп не, не дуже йому подобаються вислови цих людей. Що це може означати?
Так, дивіться, давайте ми подивимося. Давайте ми подивимося зі сторони, скажімо так, зі сторони того м, Путіна і Зеленського. Тобто, як Трамп дивиться на Путіна, на вислови Путіна, і як на Зеленського.
Угу.
Отож, почнемо.
Так, давай.
Як, чи справді він незадоволений, як дивиться на його вислови, і що хотів цим сказати? Ну, незадоволений він вже давно. Він зараз просто, дивіться, знову тут іде по карті смерть, якби трансформація, по типу як міняє, що це продовження його гри. То він якби його союзник, він мало не мій друг, а коли він став незадоволеним? Коли першу ніч, і, і ці вислови, коли першу ніч перестали летіти шахеди. Тобто він просто сказав і показав цією фразою, що на Путіна вже давно здійснений тиск. І тепер він привідкриває завісу свого справжнього бачення кремлівського диктатора, якого він по варті, по карті башта скине вже найближчим часом. Зникне його режим, тобто це для нього ворог, його ціль – знищити Рашку, але як він хитро підійшов. Тобто він зробив так, що Путін подумав, нібито Трамп його союзник, а він ніколи ним не був. Тепер давайте подивимося з точки зору бачення висловів Зеленського, бачення Трампа висловів Зеленського, як відноситься насправді.
<laughs> Король чаш. Ви бачите, які там були карти? Жахливі. А тут король чаш. Якби зговір, підтримка. А чому ж він так висловлюється? Сила. Тобто, розумієте, ці карти, які показують тривалий союз. Але, мої любі, що я хочу вам сказати? Це теж така своєрідна гра по п'ятірці жезлів. Гра продовжується. Розумієте? Я впевнена, що наші підписники, вони дуже розумнички у нас, і м, вони зрозуміють, що хотіли нам сказати карти от, своїми образами.
Я теж думаю, що всі розуміють, про що ми говоримо. І врешті таке питання. Чутки в інтернеті з'явилися про те, що Трамп планує збільшити санкції на Ер Еф. Чи дійсно він це, це зробить? Як це, власне, вплине на Росію? Чи знищить він абсолютно своїми санкціями Рашку?
Однозначно так. Е, однозначно так, тому що королева е, Пентаклів – це вплив на якусь фінансову сторону. І це завжди так. А ви знаєте, що змінить? Знову, бачите, одні ті самі карти випадають, що змінить ситуацію, тринадцятий аркан, трансформація, смерть. Але він вже це робить. Ми просто не можемо це спостерігати. Ми не можемо бачити. Тобто він розпочав свій тиск, про який ми говорили, не просто висловами, що він це зробить. Він це показав ультиматумом і діями. Дивіться, а ви пам'ятаєте, коли я казала, що коли в нього були перемовини, переговори з Путіним, він вже сказав: подумай, як ти будеш робити це, подумай, як ти будеш відходити, я даю тобі час, щоб ти вже не виглядав повним посміховиськом. І зараз, саме зараз це відбувається.
Цікаві події, врешті, нас преслідують. Я думаю, що квітень буде ще насиченішим, ніж березень. І, власне, таке питання про долю е, угоди про рідкоземельні копалини, власне. Що буде з цією угодою? Підпишуть чи не підпишуть? Як вона програється для України? Чи дійсно це вірне рішення підписувати цю угоду з Америкою?
Однозначно підпишуть, Паж Пентаклів. Але а, підпишуть на вигідних для нас умовах і для Америки теж. Тобто тут йдеться про партнерство, про прекрасне партнерство, повірте мені, для всіх нас. Тобто ця угода не буде для нас такою, як всі кажуть, ущербною. Нас ніхто не продасть Америці. Наші копалини теж ніхто не продасть. Мої хороші, розумієте, нам постійно це нав'язують, нас продадуть Америці. Оці, знаєте, радянські наративи, що хтось комусь когось продасть.
Або, тобто треба або продаватися, або нападати, бити ракетами. Так? Є ще такий вид співпраці між країнами, як партнерство, взаємо, е, взаємоспівпраця, взаємовигідні умови, які дають можливості процвітання і одній стороні, і розвитку іншій стороні.
Мгм.
Взаємовигода. Ось що можу я сказати.
Так, і таке питання, скажіть, власне, дуже постійно його задають, я думаю, але врешті зараз, мені здається, воно може або змінитися, відповідь на це питання, або, можливо, залишиться така сама. Україна буде в НАТО чи ні?
Так, дивимося. Дивіться, відлюдник. Україна не буде в НАТО. Ніколи не буде в НАТО. Я казала і кажу, я взагалі сумніваюся, що і НАТО буде з часом. Але я бачу Україну у іншому військовому альянсі, який буде створений, який уже, в принципі, є просто, ну, є якісь домовленості про його створення. І Україна там буде не просто якимось членом цього союзу, вона буде е, відігравати в ньому дуже-дуже великий вплив.
Мгм.
Мати великий вплив. І це відбудеться вже найближчим часом. Бачите, створення нового союзу. Карта мага і карта закохані, який буде дуже вигідний для України. Це буде теж військовий якийсь союз і дуже потужний в світі.
Будемо слідкувати за цією подією. І останнє питання. Трамп вже не вперше заявляє, що хоче анексувати Гренландію. Чи дійсно в нього це вийде?
Десятка мечів, ні. Ні. Шестірка пентаклів, трійка мечів однозначно не вийде.
Хто зіпсує йому плани? Це він так вирішить, власне, чи це е, хтось е, дасть ві-, йому, як би мовити, відсіч?
Відсіч. П'ятірка пентаклів, король мечів. Ні, це буде його рішення.
Угу.
Це буде його рішення. І тут мені взагалі такі цікаві карти падають, що він її і не збирався анексувати. Це просто якась частина його, знаєте, показати свою могутність, свою силу, свою владу. Це якась, знаєте, як частина плату, плану.
Мгм. Маніпуляції, публічні маніпуляції.
Угу. Угу.
Будемо дивитися далі, що буде відбуватися у світі, зокрема в Україні. Я дякую вам за цей випуск. Бережіть себе і гарного тижня. Побачимося в наступних випусках.
До зустрічі.